Ти тільки місяць тренуєшся і вже їдеш. Так що нема чого хвилюватися.
Ну да, місяць і пару днів.
Да. Який би там би результат не був, це вже є твоїм результатом.
Угу.
Розумієш? А ти просто постарайся.
Угу.
Максимально викладись.
Угу.
Все, погнали.
Угу.
Залізай. Все, пока-пока. І ми тебе любимо. Пока. Мама, я в телеку. Красота. Прикольно тут, красивенько. Добралися.
Що? Привіт, привіт. Що, зараз поки мої на змагання поїхали, то ми зараз попробуємо в котельні щось попрацювати трохи. Ну, світла немає, то будемо працювати під генератор. Сварка хороша, генератор хороший. Я думаю, все у нас вийде. Вирізали ще одну частину, третю. І у нас трошки вона така поїжена. Точно шашель поїв. Зараз будемо зачищати та й будемо варювати новий кусок. Правда, що будемо з кусочків ліпити, але те, що є. Поки позачищаємо. Так, наче підготовили. Позачищали. Зараз будемо робити вставочки. Там у мене є пластинки. То будемо зараз з них зварювати. Так, 22,5. Так, повирізали пластинки. Тепер будемо їх таку варювати. Що, така вийшла у нас конструкція. Повирізав, все попідганяв. А зараз будемо починати варити. Заварювати її між собою. Отак як металу цілого проблематично достати такого. То в мене пластини такі були, ну, зварювати його.
Я вперше тут на цьому стадіоні взагалі-то. Дуже гарно. Прегарно. Так. Поки вони там підтреновуються, то піду поп'ю. Мама піде нервно поп'є каву. Покриття таке.
Так, ту сторону обварили, а тепер поставився, поприхвачував його, місцями підганяв. А тепер зараз будемо уварювати. І вже тут зверху подоварюємо вже ці що прихватки були. Вже будемо сплошним варити, щоб воно нікуди його не потягне. Вже воно стоїть в мене на місці, так як треба. Зараз будемо обварювати. Так, ну що, це ми обварили. Тут все. По кафу проходив. Там пройшов три рази для страховки. Тут по разів три попроходив, наложував такі жирні шви. Ну і в баню лучше один раз лишнє пройтися, чим потім опять вскривати.
Приїхали з Білої Церкви, зараз приїхали ось на вал, візьмемо цей хот-доги, там коктейль якийсь. Ну що у нас? Ой! Ах, у нас четверте місце. Із, боже, чоловік 15, мабуть. Оце в цьому забігі. Так що це обалденне місце. Допустим, я навіть і на таке не розраховувала. Тому що четверте місце, ну, ребята, з 15 дітей. При тому, при всьому, що було би третє, якби не впав хлопчик. Шиповки ну, перед тобою, ну, біля тебе, туди ти його, виходить, оббігав. Ну, це, коротше, мені вже розказала ця ж тренерша, бо вона бачила це все, а я не бачила, бо я була на старті. Так що і так молодець. Він, звісно, розстроївся изначально, почав там, блін, геть нервничати і психувати, але молодець, реально молодець. Четвертий, ну, з закладеним носом, тиждень не тренуватися перед змаганням, считай, і ще й цей. Команда наша взяла одну золоту,
Одну бронзу.
одну бронзу і ще щось.
А то настояще золото.
Ну і дві бронзи вчора. Да, по-моєму, так. Коротше, золота одна є. Так що таке, приїхали, візьмемо зараз кави. Візьмемо, поп'ємо поки коктейльчика та кави. Зробимо хот-доги.
Да.
А ви знали, що я не був на змаганні, замість мене була якась Юля? Я своєму
Це Ваня таке смски пише. Хотів написати я на змагання, а написав Юля на змаганні.
другові. Він, мабуть, не хотів відповідати його до.
Другові, да. <laughs> Бо він в шоці. Так, все, пошли. Одна реклама. Для вас як щось вкуснямське там їсть. Коктейль із кавуном і якесь щось вкусне, смачне, да?
Да. Щось таке, не знати, що таке.
Да, щось таке не знати всередині. Покажи, що всередині. Прикольна штучка. Ну, все щось таке. Ну, коротше, прикольно. Смачно дуже. Все, знову хот-доги. У нас ще сьогодні світла немає. Уже півдня. Дуже смачне м'ясо наше спеклося.
Чик.
Поки ми приїхали, да, поки відпочили. Класно. Це я вчора замаринувала і з чесничком там, і з медом, соєвим соусом.
Не.
Ну, коротше, мої любимі. Воно таке прям таке сочне, ге?
Моє саме вкусне.
Дуже смачне. Дуже-дуже. Га? Класно?
Що тобі ще добавить сюди?
Воно таке вкусне, чесничок чувствується.
Га? Угу. Я так понашпиговувала, получается, чесничком.
На. Ну, все всередину.
Угу. Понашпиговувала, замаринувала.
М-м.
Га? Скажи, вкусне.
Бомба.
Ну, так як не було світла цілий день, я думала, що Сережка його це. Поки ми поїдемо, щоб поставив, щоб ми приїхали. О, я виключу, але світла не було. Нічого.
Поїхали, не було світу, приїхали, вже нема.
Ну. І горчиця в мене тут ось його мед, соєвий соус, гірчиця. І все. Таке вийшло. А що в тебе тут?
Ну що, свій час частину варив, це що протекло.
Ого, слухай, нічого собі. Блін, диви, геть новий.
Ну то да. В магазині таке не роблять. <laughs>
Звісно. То це ж для себе зроблене вже буде, слухай, воно гаряче.
Да, і тут, виходить, і зсередини пообварював, і зверху пообварював.
Угу. А тепер зверху отут ще оцю пластину, да?
Да.
Пластину я тільки що привезла. Де вона? Що покажу.
Все, новенька.
Да. Всього. Такою товщиною. Та нормально.
Четвірка. Хоч воно і тонше, зато воно нове.
Тоньше, ніж була, да?
Да.
Ну, головне, що вона є. Нічого страшного. Ти вже спеціаліст будеш зараз у котлах. <laughs> Така хто зна що стоїть.
Ти вже спеціаліст, вже будеш міняти собі, які захочеш.
<laughs> Ой, як прикольно.
Ну да. На сьогодні така така сонячна погода, диви, гарно так зелено якось усе.
Головне запасти желізо, да?
У мене там взагалі ще й кліматіс, даже не знаю, або розпустився, або замерз. Ну, то комедія з тими п'ятьма квіточками. Ой, коротше, привіт, привіт. Це сьогодні вже наступний день. Ой, і стомлені до сказу просто. О, диви, точно розпуститься. Ну, дійсно, ну це надумався, думав, думав і надумав. Стомлені до сказу. Якось вчора ще не ощущалося, а сьогодні вже така втома якась скажена. У Ваньки прям нога болить. То, коротше, ми так вчора не договорили, як там зайняв він четверте місце, навіть в телеграмі написали. Але зайняв би третє. А виходить, знаєте, чого четверте? Тому що біг перший раз у цих шиповках, різко, видно, ускорився, і шипиці гарно так залізли оце ж в ту дорожку. І він, ну, він перший раз в житті в тих шиповках. І він, виходить, видно, якось отакого, ну, не очікував цього моменту. І каже, я другою ногою як перекидаю, і якби далеко отако стаю, і зачіплює, виходить, бік ноги іншої дитини. Вони на рівні бігли, оцей третє, четверте, вони бігли разом почти з тим хлопчиком. Коротше, цей хлопчик падає, Ванька перечіплюється через цього хлопчика і типу летить, питається там якось, ну, типа, врегулювати ситуацію, а цей, що біг п'ятий, получається, обіг їх обох, поки вони там кувиркалися, і зайняв третє місце. Отака ситуація вийшла. А так би третє, бо вже він якби ускорявся. Ну, реально, це Олена Васильівна, тренерша наша, говорила, вона ж на фініші це все бачила, це перед самим фінішом. А у Ваньки є така тема, що він перед самим фінішом десь за метрів 10 отако завжди сильно ускоряється. Ну, і так він і виходить, що тоді виграє. Ну, і вийшло отак, що отой, що був п'ятий, получився третій. Ну, отак. Ну і нічого. Місяць, ой, божечки, давай допоможу. Курі нам знову прийшли. О, чудовенько. Давай.
Ой.
Так що таке? Да, синок? То в нього сьогодні нога та болить, болить в тебе та нога. Це та, якою ти, типа, вчора засунувся чи зачепився?
Ага.
Чи летів?
Зачепись.
Оце ця, якою летів, да? Коротше, втомлені сьогодні дуже. На вчора так, ну, наче здається, що там проїхатися, там туди-сюди. А скільки в мене лежали його смарт-годинник у мене в сумочці, то оце по цьому стадіоні я находила, знаєш скільки? Здачі забери собі.
То я находила майже 14 тисяч кілометрів. Ой, шагів. Ну це давай, ладно. О, майже 14 тисяч кроків находила тільки по стадіоні, бо все остальне время я їздила, а смарт-годинник же ж на цей, на кроки, то майже 14 тисяч сьогодні по історії подивилися. Представляєш? По тому стадіоні. Ну, коротше.
Я навіть 3000 його нашу
Сьогодні взагалі ось геть шаримося, ходимо, просто ноги дуже сильно болять, в мене ж травма. Сережка добре, що вчора ще встиг оце трохи поробити з тим котлом, а потім вже зрозумів, що ми ж якби це можемо бути довго, то зварив супчику. Я, як вже бачили, чи ще не бачили, не знаю. М'ясо замаринувала. Я хотіла поставити його типу зранку, а потім, поки ми поїдемо, щоб він його виключив. Але ж не було світла, то коли включили світло, то я вже була вдома. То Сережка вкинув, правда, вже в духовку, так що воно в мене маринувалося скільки, та його вже там майже немає. То, коротше, їсти є що, то ми сьогодні ось його нічого, тільки стірку закинула, нічого не робимо. Зараз, правда, з цими курми будемо розбиратися.
Їдемо в Білу церкву.
Да. Так, ось ого, скільки ми взяли курочок.
Поїхали.
1, 2, 3, 4 гарні такі великі куропатки.
575.
Коротше, ото з тими дві перед цим було. Це виходить 2, 3, 4, 5, 6.
Ой, 500.
6 курок. Це у нас вийшло на 1780. А стандартна курка, бачите, 2,5 кілограма, 300 гривень, по 150 гривень, коротше. Во, все, 150, отакого. М'ясом запаслися, в общем. Заносимо і треба буде оце, що його сьогодні розібрати.
Зараз все позачищав. І зараз будемо нижню частину водяної рубашки заварювати основної. Трошки уголки підрізати. Трошки далі туди пішло.
Прекрасно у нас буде воно. Буде варити. Що? Попробуємо. Прихвачуємо, там де видно.
Світло вимкнули. Сережка запускає генератора, бо ж треба ті курі розібрати там. І повечерять уже. Коротше кажучи, з котлом теж. Генератор, до речі, якщо ви бачили, в нас взагалі супер економний. Там щось 4 гривні на годину виходить, того, що він переробив ото під газ. Так, з котлом з цим. Ще каже, якби оце, правда, не вимкнули світло, було би, звісно, швидше все. Але і то днів два він ще собі <laughs> бере на те, щоб доробити його повністю. Во. Днів два, да, Серьон, ти собі казав, якби оце світло не виключали і котла робить.
Да?
То це десь три. Але воду запустив.
Ну як, воду запустив, трохи підняв, щоб подивитися.
А, ти трохи підняв, щоб подивитися, чи нічого не це.
Ну да, ну ось йде подивитися.
Зараз подивимось. Воду запустив у котел, то нічого, нормально там все, да?
Тут сюди набрав, щоб отут.
До куди?
Ось.
А, ти прямо уже і сюди набрав.
Да. Да, сюди.
Ага.
Мені треба було перевірити <clears throat> те, що нас вигнило.
Ага.
То я перевіряв, чи ніде не пускаємо, позаварював, чи ніде не пускає. То я підібрав оту уровня.
Ага.
А тепер я буду це заварювати.
Так.
Це заварять і потім верхню кришку. Та й все.
Це ще дві кришки, виходить.
Ну, оцю ось і оцю основну.
Ага, я зрозумів.
Ще, да, ще пачку електродів треба спалити.
Хватає.
<laughs> Кілограм 5.
Але і так, слухай, молодець, ти майже нового котла робиш. <laughs> Так вийшло, що довелося майже нового робити.
Ну,
Ну, добре, коли чоловік усе вміє зробити. <laughs> Що хочеш, за що б не взявся б зробить. Широкого профіля спеціаліст. Що хочеш зробить. Так що таке. Але слава Богу, Боже, ви знаєте, я за ці грубки. От у мене є дві грубки, потім одна ота лежаночка, що у мене там, в тій половині, камін. І щоб ви розуміли, оця лежаночка, вона вже змурована була у блекаут, да?
Лежаночка?
Да, у блекаут.
Ні.
А коли?
Ні, ще раніше.
Ні, у блекаут. А, на рік раніше, бо там просто дуже погано, там останні крила, виходить, опалення, і там завжди, типа, прохолодно було.
На рік раніше.
І ми якось так собі, та кажу, там якраз місце таке під лежаночку, ну, типа, і так змурували її, вона там нічого не заважає, нічого. А от груби хотіла викинути. У мене прям мрія була повикидати ті груби, бо груби ще батьківська там одна груба, другу ми колись мурували ще, ну, то вже дуже давно, там років 15, мабуть, якщо й не більше тому. А, во. І не пам'ятаю теж, чого ми її мурували. Теж якісь проблеми тоді були з чимось. Ну, не знаю, коротше, мурували. Напевно, більше, бо ще батько був мій живий, як ми її мурували. Це ми, напевно, тільки відокремилися від батька, виходить, і в нас ще свого власного опалення в цей рік не було, тому що відокремились ми перед зимою, виходить. У нас там тільки дві кімнати було, і нам довелося його чимось обігрівати. І ми бистренько так собі. Да, 14 років, бо в 2010-му якраз вибори були. У 2010 році ми грубу ту построїли нашу, да? Якраз правильно вибори були.
Да.
Я, да, я тоді брала ще участь там у виборах, і в мене ще, я ще ж голова політичної партії там була.
Ну, я знаю, що давно.
Ну, коротше, суть не в тому, суть в тому, що я знаю, що я максимально брала тоді участь у виборах, і ще приїжджала, це така кропітлива робота була, і я приїжджала додому дуже пізно, і тут приїжджаю, а у мене вже кум, Сережка, і вони мурують грубу. <laughs> Коротше, бо треба було якось обігрітися саме, типу, в цю зиму, в яку ми відокремилися. Во. І я її дуже хотіла, вона така тимчасовий був варіант, це та, що у Ваньки зараз в кімнаті. І я її дуже хотіла викинути, от прям ну максимально. Колись у батьків там теж була груба, і мама її теж викинула. Тільки з іншої сторони, тут де телевізор у нас. Коротше, а потім ми оце ж побудували цю, і я думаю, ну такий тимчасовий варіант, ми на зиму, типу, її Пробудемо зиму, ми її навіть там легенько щось заштукатурили, і все, і типу викинемо. І так вона в нас прижилася, дуже в нас там спальня була, де Ванькина кімната. І мені тоді сподобалося, коли взимку, хоча в нас завжди вдома дуже жарко, але взимку, як грубку натопиш, це зовсім інші відчуття. <laughs> І так воно прикольно. Ліжко стояло, і ти лежиш, і якраз ногами типа, до груби до цієї. І воно, ну, дуже-дуже комфортно, затишком наче віяло. Але пройшло декілька років, і я знову надумала викидати ті груби. От все, мені не треба груби, хочеться, щоб уже... То після того, як ці груби врятували нас в період блекаута, груби, виходить, отаплюють. Одна груба отаплює дві кімнати, друга груба дві кімнати. Камін зараз кухню отаплює. І лежаночка та отаплює теж дві кімнати, виходить. Ну так порахуйте, майже всі кімнати у нас отоплюються, коли навіть немає газу або ще щось. Всі, окрім там віранди. А так всі кімнати отаплюються практично. І виходить, що коли почався блекаут, ми всі перебралися, бо кімнат у нас дуже багато, перебралися всі в одну кімнату, де ми через інвектор, а ми, слава Богу, що кемпінгісти, ми любимо з наметами їздити, і в нас інвектор був ще до блекаута. Задовго, бо вже ж скільки років ми як його купили, і, типу, от такою сонячною батареєю, типу, ну, коротше, ми такі серйозні кемпінгісти. В нас все таке, в нас вплоть до надувних диванів, там такі серйозні. Вже закінчиться війна, то поїздите з нами трохи. <laughs> Коротше, і світло було від цього інвектора і інтернет, і телевізор. Але ми перебралися всі в одну кімнату, щоб, типу, ж, бо він же ж ну, щоб поряд був. Я пам'ятаю, що той блекаут ми пережили оце в цій одній кімнаті і в кухні. Оце в нас було світло там і було тепло. І тепер, <laughs> як я кажу і сміюся, що коли моя дитина захоче жити десь в своєму частному будинку, то я, напевно, як знову ж таки ота стара бабця, буду говорити: грубу муруй, <laughs> тільки грубу муруй, і все, тому що єдине, що може спасти в такій ситуації, це реально груба. Ось зараз ось ми б сиділи без газу, ну, взагалі без опалення. А так в нас постійно вдома тепло і навіть жарко. Так що, отаке. Так що зараз світла нема, а у нас уже є. У мене така цибуля воно виросла. Дивіться. Я ж не показувала. Дивіться, яка цибуля. Не видно. Коротше, потім покажу. Така величезна. А укроп ні. <laughs> Коротше, то зараз тепло, зараз світло, та і то добре. Значить, переживемо.
Так що зараз повечеряємо та, напевно, трішечки відпочинемо усі, бо Сережка з цим котлом уже замахався. Ми з Івасиком з цими змаганнями, він навіть сьогодні на тренування не поїхав. Ну, бо дійсно в нього ноги болять, він дійсно так сильно перенапружився. І нервово, і фізично. Коротше, я фізично, бо в мене травма ніг вже серйозна дуже. І так як я вибігала вчора, то, звичайно, що в мене зараз проблема з ногами. Зараз знову буду мазати своїми мазями. Повечеряємо, подивимося телевізора трохи, та й на цьому сьогодні все. Може, пізніше розберу тих курей, звісно. Так що треба трішки відпочити. А то, що морально, що фізично дуже так стомилися. Ну і котел це виматує, і ці змагання. І Сережка сміється, каже, мама стільки вибігує із дитиною. А я що кажу? <laughs> Я виховую чемпіона. <laughs> Мама має, папи заробляють гроші, а мами займаються дітьми. <laughs> Так що доводиться трішечки впрягатися, бо і школа, і змагання, і тренування, і, коротше, все підряд. То воно, звичайно, що важко. Хочеться вже максимальних оцих канікул зимових і вже трішечки хоч від цього всього відпочити. Так що таке. В общем, давайте будемо сьогодні завершувати наше відео. Там подивимось, що там. Вже той котел, напевно, і вам надоїв, і мені він теж надоїв. Але вже ніде не дінешся, такий зараз період життя. Так що дякую, дякую, що ви з нами. Традиційно, <laughs> як сказав би Ванька. І будьте з нами. І пока-пока. Слава Україні!